Банзай. Це вже серйозно. Це дуже серйозно. Взяв підсаку, пішов туди. Якщо це серйозно не відчепилося ще, а воно ще не відчепилося. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Олег Сізон. Літо триває. Як майже зазвичай влітку, у мене в руках дуже легка снасть. Extra Oil Nano Hit Long з ванкішем тисячкою та ниткою PE01. Сьогодні будуть мормишки, можливо, блешні. Сьогодні буде розвідка невеличкої протоки, на якій я ще не був. Так, ще залишились на Донці такі місця. І наприкінці літа саме час дізнатись, хто живе в проточці. Краснопер, уклійка, а хто ще? На коров'ячому пляжику грає уклійка. Велика зграя уклійки під'їдає жабуриння, скоріш за все, там між ними і краснопер. Ну так, хтось пручається не по уклієчному. Хтось навіть заліз до трави. Нормальний почин. Заліковий краснопер. З'їв дуже жадібно. Місцеві бачать, що тут клює. Роблять мені конкуренцію. Нічого. Місця вистачить на всіх. Посидь поки що. Дивіться, яка злісна потвора. Не хоче з бережка пити, хоче купатись. Відійшли подалі, але все ще досяжні. Меншенький. Теж сідай до підсаки. З такими сусідами я ще не рибалив. Але це нормально, сюди ми з вами ще прийдемо. Точка тут непогана. Почин тікає до води. Якщо хоча б такі будуть клювати, то все у нас з вами сьогодні буде нормально. Здається, тут може щось вийти.
Річка пришвидшилась, трошки розширилась. Вітер зі спини і хтось гуляє там на початку перекатика. Ого! Чудовий контакт. Агресивний контакт. Хто на гачку? На гачку плітка. Це банзай. Це великий банзай. Додому. Бо плітка ніжна. Навряд чи це повториться. Але сподівання маю. Дуже заважає вітер. Робить свою вітряну проводку, яка мені не подобається. Занадто швидка. Вітерець, не заважай. Докинув до травички, вполював краснопера. Ось хто там живе. Тікай. Не цікавиш. Точка відпрацювала слабенько, але ж плітка. Плітка все виправдовує. Побігли. Знайдемо ще перекат, ще знайдемо й кращий. Тактика пошуку красноперів з ультралайтом в проточці проста і навіть трошки тупенька. Йшов вверх за течією, побачив рибу, зупинився. Зупинився. На мормишку вагою 0,3. Вдягнув вайтбейти. Маю їх невеличкий запас, а як скінчаться, перейду на рінгу 1,2. Краснопери стоять досить складно. На мілині між травою, то треба закинути подалі, провести над травичкою, завести до них. Це працює. Краснопер тут, ну, в принципі, звичайний, але приємний. Грубенький, блискучий, заїдає глибоко. Дотягнутися тут підсакою до води практично неможливо, то тікайте туди, де ви не наполохаєте решту.
Угу. Ще одна. Ще одна. Така ж сама, навіть, здається, трошечки більше. Тікай. Дуже небезпечні гілки. І ось нарешті я потрапив куди треба. Тинць. Якщо правильно подав, вона безвідмовна. Жадібна та голоднюща. Їх там було штук 8. 3 вже наші. Вибити зграю до останнього майже неможливо, бо вони якось роблять висновки. Але 4. 4. І вони все ще їдять жадібно. Віддай. Тікай. Решта розбіглась. Давай, давай, давай. Іди сюди. П'ята. Я вже її як форелі даю заїсти. Це трошки ускладнює процес знімання з гачка. Але ж зручний інструмент. Нема куди поспішати. Рибки повертаються нетравмовані. Щоб завершити з цією точкою на позитиві, треба вальнути шосту. Працювати з вибитою стаєю цікавіше, бо краснопери щось вже зрозуміли. Але як підходять декілька, то конкуренція відбиває їм розум. 6.
Так, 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 давай, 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 давай. Давай, їж. Нормально. Сьома. Вже зрозуміло, що їх там було значно більше, ніж 8. Але до контрольної точки я вже, здається, дійду. Залишилась остання рибка. Вже час вирушати вище за течією, там якась ковбасня. Дуже цікава. Може, там нарешті заліковий хтось. Хтось, кого на світлинку. Ну, давай. Давай, давай, давай. Надурив тебе, вимучив. Останнє. Поки що все відбувається, як зазвичай. Знайшов красноперів, надушив красноперів. Знову знайшов і знову надушив. Хоча я тут і вперше, але на карті роздивився і спланував цю сесію навіть за часом, так щоб зранку, поки ще не дуже спекотно, працювати на відкритому, а вдень перейти до лісової частини. Трошки лісу тут теж є. Ось він починається, ліс. Річка стишилась. Тут ще є точка. З камерою туди не полізу, бо не бачу, де встановити. Встановлю камеру тут. Протока виглядає абсолютно інакше. Вона глибока, вона тиха. Мені вже хочеться тут мікрушити. Під берегом тиха водичка, в ній одразу контакт. Контакт незаліковий. Уклійка. Ну, принаймні, вона тут сміливіша. Давайте вздовж жабуриння цього прибережного проведу.
Уклійки переслідують, уклійки їдять. Місцева уклійка смілива. Вона заїдає. Та віддай вже. Схоже, що це уклієчна точка. Глибока тиха вода. Уклійки більші. Заїдають впевнено. Я стою на цій точці, смикаю уклійок, а чуйка не та, що в руку, а та, що інтуїція. Вона кричить. Візьми грубішу нитку, візьми мікруху, візьми блешні. Хто я такий, щоб сперечатись з чуйкою? Міняємо. Міняємо налаштування, мормишки ще може знадобляться, то я їх навіть не розбираю. Шпулю замінено, нитка 0,25. Яку ж блешеньку важчу? Давайте важчу, бо там на максимальній дистанції щось відбувається. Нав'язано блешню, працюємо. Розмахнутись тут майже неможливо. Що ж, здається, на поверхні тут наших з вами рибів нема. Ага, все ж таки хтось відповів. Дуже хочу, щоб хтось був білий. І здається, так, це вона. Невеличка білизна. Шляхетний хижак, що миттєво повертається додому. Не дуже красиво, але швидко. На всяк випадок ще.
Добре. Блешня своє слово сказала. То побігли. Далі в лісі ще, я сподіваюсь, знайду хоча б декілька точок. На жаль, лісова ділянка виявилась коротенькою. Підійти до води там майже нема де. Не хотів би я знову виходити на відкрите, але нічого не поробиш. Трохи є води, гуляють краснопери. Працюємо. Красноперів на точці до чорта. Виглядають непогано. Я знов нав'язав мормишку, звісно ж, замінивши шпулю. Бо з блешнею тут не розвернутися. Дуже заважає вітер, дуже заважає височенний очерет. Але ж краснопери чудові. Вони навіть відповідають, але могли б це робити якось чіткіше. Ось вам. Давай, давай, давай. Щось вони тут обережні. Начебто з'їдає, начебто активна, хижа, красива. Але лише третя моя. Дві зійшли. Накопичити рибку тут, скоріш за все, неможливо. То одразу тікай. Цим я вб'ю собі точку досить швидко. Але що робити? Краснопер як здобич мене не цікавить. Дуже складно виглядає точечка. Ого, велика з'їла. З'їла велика. Не поспішати. Банзай. Не так вже й дуже велика.
Приємна рибонька. Треба скоріш її звільняти та відпускати, якщо я хочу, щоб рибка жила. А я хочу, то живи. Краснопер на точці ще залишається йому. Нема тут куди подітись. Кожна відпущена рибка вбиває наступне клювання, але що робити? Я просто кожного разу намагаюсь закинути ще далі на свіжу воду, де ще не знають, що відбувається. Спочатку ці номери проходять. Потім вона стає розумною і на свіжій воді. Якщо на ближній дистанції трошечки заглибитись, риба з'являється. Вона сховалась до трави. Ні. Такий я не проб'ю. Такий перечекати. Вітер — це ж не лише про закидання, це ще й про проводку. Він тягне мормишку занадто швидко. Але все ж таки, насобачившись, я інколи вихоплюю звідти залікових рибів. Хто це? Начебто плітка. Але треба дуже уважно придивитись до неї. Ні. Все ж таки плітка, шкода. Мені на хвилиночку здалося, що це цікавіша рибка, яка колись тут була у нас, потім зникла. Якщо хтось не зрозумів, мрію про яльця. Яльці були, але це було років 40 тому. Я звідси піду, бо може знайдеться зручніша точка. Тут все дуже складно, дуже неприємний вітер, та й взагалі. Побігли, там далі і прив'яжемось, і трошечки охолоне камера.
Далі все було погано. Річка не повернула, як я сподівався. Вітер вимкнув мої мормишки, але ж ділянка, що я не розвідав, ще залишається. Щоб не переривати розвідку, я нав'язав знов грубу нитку 0,25, взяв блешню, буду робити хоча б щось свідоме. Блешнею я вітер проб'ю. Кленів в річці бачив. Так, хтось вискочив. Вискочив, з'їв блешню. Це наша яка п'ята чи шоста риба. Уклійка краснопер, плітка білизна. Так, це п'ята риба. Це окунь. Шостою має стати клень. Вже більше варіантів <laughs> нема. Хіба що щука. Але зі щукою шансів мінімум. Далі приємне невеличке плесо. На приємному невеличкому плесі я стою голий, без маскування. То хіба що краснопера може вполюю, якщо пощастить. Банзай. Це вже серйозно. Це дуже серйозно. Я взяв підсаку, пішов туди. Якщо це серйозно не відчепилося ще, а воно ще не відчепилося. Заходь, риба. Як же тебе звуть? Приймаю вітання. Це страшенний лютий краснопер, якого я зараз швиденько зважу, а потім будемо розбиратись. Підсака начебто важила 600, потім переважу. Кіло 100. То вона півкіла. Рекорда не вийшло, але вийде чудова світлина.
Що ж, секрет трофейного краснопера розкрито. Як всі трофейні секрети, він виявився дуже простим. Я його доповім, як будемо підбивати підсумки. Цього додому. Полюємо ще. Шкода, що ти не рекордний, але рекордний може ще чекає. Ні, давай, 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 оклигай, тікай. Бо така риба повинна жити. На цій точці я вже ні на що не сподіваюсь, але на всяк випадок закидання зроблю. Що ж, здається, вже час для останнього закидання. Останнє закидання вниз за течією, проводка назустріч над травичкою. Ідеальна проводка. Але, чесно кажучи, я тут вже хвилин 10 роблю ідеальні проводки. Контактів нема. То завершуємо. Завершуємо, бо, як на мене, розвідка вийшла пречудова. По-перше, маємо класну нову ультралайтову локацію. Я сюди ще повернусь. По-друге, ми з вами бачили нанохітлонга в роботі. На краснопері півкіла, назустріч течії, через жабуриння, він його пер метрів 15 чи 20, дотяг до підсаки. На патичку, звісно ж, таку рибу не піднімають, принаймні на екстра ойл. То цей нанохіт лонг вміє в блешні, в мікруху, в мормишки від 0,3, але ним можна не лише торбити дрібну рибку, а й полювати на дуже залікову, навіть трофейну для екстра ойл, красноперку чи іншого білого хижака. Ну, а по-третє, секрет. Я обіцяв секрет трофейного краснопера. Секрет дуже простий. Щоб впіймати трофейного краснопера, треба його ловити. Не треба занадто захоплюватись мормишками, треба брати блешні, обирати локації, на яких більш-менш дистанція та, відповідно, маскування, і намагатись все ж таки вполювати його. Ризикувати, багато клювань не буде, але якщо клюне, то це буде риба, з якою приємно сфотографуватись. То мормишки – це дуже класно, але блешня має бути. А вудка, яка вміє все це, це, звісно ж, нанохіт лонг.